Вітаю! Мене звати Клевець Дмитро Андрійович, я лікар-стоматолог-ортопед клініки DrCare Clinic. Стоматолог-ортопед – це вузьконаправлений лікар, завдання якого відновити жувальну функцію. Наші пацієнти звертаються для того, щоб відновити зуб або жувальну ефективність, або ж для протезування при повній відсутності зубів. Стоматологічна ортопедія – це галузь медицини, яка постійно потребує тенденцій сучасності. Так як протезування на імплантах вимагає модифікацій для поліпшення якості, а також комфорту для пацієнтів. Тому в даній області необхідний фахівець вузької спеціалізації, який може запропонувати альтернативні варіанти лікування та запропонувати підібрати комплекс лікування, враховуючи побажання пацієнта. Для цього ми використовуємо комплекс новітніх технологій на первинній консультації, такі як фотопротокол, комп'ютерна томограма. За допомогою цифрового сканера ми знімаємо відбитки, що допомагає нашим пацієнтам прогнозувати план лікування. Результат роботи лікаря-ортопеда впливає на естетичний вигляд посмішки і функціонування багатьох систем організму. Адже не дарма кажуть, що здоров'я починається з зубів.